Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Пані Юлію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вже завтра річниця повномасштабного вторгнення, і попри жахливу агресію Російської Федерації, Україна продовжує боротьбу, у тому числі і на економічному фронті. А чи готовий Захід надалі нас підтримувати? Що про це говорять у Брюсселі, де ви зараз перебуваєте, зокрема і в інституціях Європейського Союзу?
Так, доброго дня ще раз. Готові підтримувати не тільки словами, а конкретними кроками. Якраз в Брюсселі і маємо продовження діалогу, розпочатого в Києві, коли засідав коледж, і була, був саміт Україна-ЄС, і були озвучені рішення щодо макропідтримки нашої країни в двадцять третьому році і конкретні кроки щодо подальшого зближення України з внутрішнім ринком ЄС. Якраз обговорюємо теми продовження безмитної торгівлі з Європейським Союзом. Ми очікуємо, що сьогодні таке рішення буде відповідно оголошено про, про намір його продовжити. Ми очікуємо, що буде також продовжена в березні місяці і буде прийнято відповідне рішення про продовження договору на, на договору по транспорту, щонайменше до червня двадцять четвертого року. Обговорюємо, як такі рішення, як роумінг, який зараз прийнятий на, на шість місяців, зробити такі рішення постійними. Тобто ми говоримо про дуже конкретні кроки. І, звичайно, страхування інвестицій. Ми очікуємо, що Європейський Союз також послідує прикладу МІГІ. Це наша, наш, наш пілотний, скажімо, проєкт по страхуванню ризиків. І також ми з нами, з ними сьогодні-завтра відпрацьовуємо механізм дієвий, як зробити так, щоб європейські інвестиції, які будуть направлені на відбудову України, також були захищені з боку Європейського Союзу. Тим самим європейці будуть сприяти більш активному заохоченню європейців заходити на український ринок, не очікуючи закінчення війни, а вже сьогодні приймати участь у відновленні, у створенні спільних підприємств, тому що для нас крайне, край важливо, щоб Україна продовжувала працювати і боротися на економічному фронті. Це, там, я вважаю, друге завдання після, після військового фронту, тому що ми, ми завжди це підкреслюємо і дуже вдячні українському бізнесу, який продовжує працювати, який сплачує податки, які, за рахунок яких формуються надходження, і п'ятдесят відсотків наших бюджетних видатків – це якраз бюджетні видатки, які покриваються за рахунок того, що український бізнес продовжує працювати, генерати, генерувати доходи і сплачувати податки. За це їм велика вдячність.
Пані Юлію, одне уточнення. Ось цей проект про страхування ризиків для інвесторів, він буде втілений в законопроект?
У нас є законопроект, який передбачає, що експортно-кредитне агентство українське зможе страхувати відповідні військові ризики. Це одна історія. Паралельна історія – це те, що, і він, вона насправді не потребує законодавчих змін, це ініціація з боку там Європейського Союзу, Сполучених Штатів для того, щоб започаткувати такі проекти на їх рівні і покривати інвестиції в Україну в страхові ризики до дев'яноста відсотків з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Тобто у нас зараз задача, щоб Європейський Союз знайшов правильний юридичний механізм для того, щоб такий механізм запрацював повноцінно.
Президент Володимир Зеленський підписав указ про запровадження в дію рішення ер ен бе о щодо запровадження секторальних санкцій до всіх фінансових установ Російської Федерації. Європа, своєю чергою, погоджує вже десятий пакет санкцій проти Росії. Ви, як очільниця міжнародної робочої групи з питань санкційної політики, як вважаєте, чи достатній санкційний тиск і чи матиме він все ж таки вирішальний вплив на хід цієї війни?
Ми завжди підкреслюємо і кажемо, що нам потрібно, потрібно боротися і продовжувати санкційний тиск. І ми будемо про це казати на всіх світових площадках, на, зі всіма світовими лідерами, допоки не буде закінчена ця війна. Тому ми буде завжди у нас є пропозиції і розуміння того, що має бути в санкційних пакетах. Ми тут в Брюсселі обговорюємо якраз десятий пакет, який буде оголошений сьогодні-завтра. Ми очікуємо, там теж будуть фінансові установи, буде три комерційні, три, три, будуть три комерційні банки Російської Федерації, мають бути санкції направлені на виробників компонентів, які використовуються в дронах, які використовуються на полі бою. Це ту інформацію, яку теж ми, як українська сторона, передаємо європейським партнерам, передаємо американським партнерам, все, що ми знаходимо на полі бою, і все, що має бути, може бути як двойного використання, має йти під, під заборону продажу в Росію. Будуть в даному десятому пакеті санкцій медіахолдинги. Ми передавали і наполягали на тому, щоб були санкціоновані фізичні особи і компанії, причетні до депортації українських дітей, до незаконного їх всиновлення на території Росії. Ми це очікуємо в десятому пакеті санкцій. Ми продовжуємо наполягати на те, щоб Росатом і афілійовані компанії до Росатому були в десятому пакеті. Якщо ми це не побачимо, звичайно, що ми будемо зразу ж на наступний день продовжувати цей, скажімо, наш тиск всередині для того, щоб все-таки ядерна галузь була санкціонована. Для нас це критично важливо. Звичайно, діаманти, які теж дають велику виручку для Росії, мають бути санкціоновані. Я думаю, що в десятому пакеті цього не буде. Ми, ми цього не почули вчора на, на, на обговореннях, але буде, наприклад, той же каучук, який, від реалізації якого Російська Федерація отримує два мільярди доларів що, щороку. Каучук сподіваємося от побачити сьогодні-завтра в десятому санкційному пакеті. І далі будемо продовжувати.
Пані Юлію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру і марафону «Єдині новини». Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, була на зв'язку із нашою студією.